Безкомпромісність. Ось у чому секрет успіху нашої боротьби з домашнім насильством. Тому що або ми переможемо, переможе добро, переможе <clears throat> дієва система захисту дитини проти насильства в сім'ї. І або вони, або зло, або системна і організована <clears throat> агресія, репресії дитини, інституту сім'ї в Україні. З усіма жахливими наслідками такого розвитку подій. Тому що якщо суспільство не здатне захистити а, своїх дітей, свою сім'ю в самому глобальному сенсі цього слова, а, воно стає заслабким. Таке суспільство наражає себе на небезпеку а, зовнішньої агресії, послаблює суверенітет і обороноздатність країни. Тому, тому ми так само захистимо наших дітей і наші сім'ї від руйнування, від жорстокого, безумного поводження з нашими дітьми, фактично до доведення наших дітей до божевілля. Так само протистоїмо цим загрозам, як протистоїмо зовнішній російській агресії, яка прагне реалізувати домашнє насильство в національних масштабах, вчиняючи дітоцид українського народу, української нації, прагнучи позбавити всіх українських дітей їхніх батьківських сімей, звести їх з глузду, довести до божевілля своєю агресивною, прости Господі, світоглядною доктриною, яка хоче навчити наших дітей тому, що вбивство їхніх батьків, знищення їхньої батьківщини – це їм на благо, а агресор і кривдник є освободителем. Та сама людиноненависницька, дитиноненависницька доктрина загрожує нам, нашій державі, нашому суспільству.
Загрожує тими самими страхітливими наслідками. Це роз'їдання, розбещення, роз, зруйнування нашого суспільства зсередини. Потураючи, потураючи агресії в сім'ї, потураючи насильство проти дитини, потураючи кривдникам і допомагаючи, беручи цей страшний вид насильства під опіку, під опіку і роблячи його організованим і системним. <clears throat> Пропагандуючи, нав'язуючи нам насильство в сім'ї та об'єднуючи довкола, інтегруючи в свою злочинну корумповану систему, в репресивну систему опіки, фактично всі органи влади та місцевого самоврядування, оскільки органи опіки є структурообразуючим елементом за своєю суттю. Він є колективним, колективним і таким, що послуговується, залучає в своє псевдоекспертне середовище максимум, максимум державних установ, органів та органів місцевого самоврядування. А, власне, система опіки над дитиною, яка, яка наділена державними функціями задля захисту дитину, зловживає своїми обов'язками проти суспільства, проти держави, проти Конституції, головне, проти сім'ї і дитинства, і використовує свої повноваження задля репресій, репресій дитини в Україні, дитинства як явища, тобто сукупності всіх дітей в Україні, та а, руйнуючи інститут сім'ї, оскільки суспільство інтегроване у відносини з дітьми є І тим самим ми, дорослі, заохочуємось в насильство над власними дітьми цією системою, репресивною системою. Тож ми не є такими собі сторонніми спостерігачами, які можуть залишатись в стороні, а є дієвими особами, дієвими суб'єктами цього злочину, якому мусимо, мусимо протистояти і мусимо перемогти. Слава Україні! Вся влада дітям, тому що влада дітей є божественна, вона несе благо і благо всім нам, дорослим. Варто тільки прихилитися, поклонитись святому дитинству. Я думаю, так. Дякую за увагу.